Вчора ввечері додому з російського полону повернулися 95 українських захисників. Серед них 69 солдатів і сержантів, 26 офіцерів. Це нацгвардійці, військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники і представники інших підрозділів сил оборони. Ці хлопці захищали Маріуполь і Азовсталь, Донеччину, Луганщину, Київщину, Харківщину, Чернігівщину, Херсонщину. Особливість цього обміну в тому, що додому повернулось чимало українців, які отримали так звані вироки в Росії і були засуджені 28 до тривалих термінів, а 20 до довічного ув'язнення. Чимало наших звільнених хлопців мають серйозні захворювання і наслідки важких поранень. Вони втратили десятки кілограмів.
Я думал, к вам приеду.
Все, все, чуть-чуть. Здорово, здорово, здорово. Живой, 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 целый. Не ожидал, солнышко.
Моя ты хорошая. Я тоже скажу. Сказала. Бабуля. Ой, как я за вами соскучился.
Вчора до рідних повернулися 34 бійці 12-ї бригади «Азов». Це воїни, які були на фронті ще за часів АТО та операції Об'єднаних сил. Вони боронили Маріуполь у ворожому оточенні. Більше 2 років провели в російському полоні. Утім, ще близько 900 бійців Азову залишаються в ворожих в'язницях. Серед тих, хто зустрічав українських героїв з російського полону, була жінка, яка 2 роки чекала на повернення двох своїх синів.
Детки мои, я вас достала. Господи, миленькие мои. Я Женя. Мои любимые мальчики, я вас
З російського полону звільнили і правозахисника та військового кореспондента військового Максима Буткевича. Окупанти його поневолили влітку 22-го року, коли він у складі ЗСУ воював на сході України. В березні 23-го так званий суд так званої ЛНР виніс Максу вирок 13 років позбавлення волі. Спершу місце перебування Буткевича не було відомо ні його адвокату, ні рідним. Згодом з'ясували, що Максим перебував в колонії в Красному Лучі на окупованій території Луганської області. Правозахисник розповів, що новина про обмін стала для нього несподіванкою. Дізнався про це випадково під час етапу. За словами Буткевича, він ще не до кінця зрозумів, що сталося, хоч дуже чекав на повернення додому.
Ще не до кінця зрозумів, якщо чесно, що це сталося, але це дуже несподівано, а це дуже очікувано, це прекрасно. І я сподіваюся, що ну, от зараз я поїхав з ще одним своїм товаришем, колегою з колонії, де перебуває понад 4 десятки засуджених військовополонених за сфабрикованими справами. Для них дуже важливо те, що ми поїхали. Дуже важливо, щоб вони про це дізналися, тому що ми перші обмінені, засуджені військовополонені з цієї луганської колонії. Я думаю, що їм буде легше, вони знатимуть, що це можливо і що це відбуватиметься.
20-річна поліцейська з Маріуполя Мар'яна Чечелюк після евакуації з Азовсталі сама була в російському полоні 2 роки і тепер дочекалася повернення нареченого. Владислав Андріанов пережив теракт в колонії в Оленівці. Згодом в Росії його було незаконно засуджено до 25 років. В полоні Мар'яна була з ниткою на пальці замість каблучки і розповідала, що це додавало їй сил жити, вірити в повернення коханого додому. Цей обмін військовополоненими став 58-м за рахунком. Загалом з ворожої неволі визволено вже 3767 людей.
В цьому обміні нам вкотре допомогла Об'єднані Арабські Емірати, за що ми дуже вдячні і сподіваємося на подальшу співпрацю. Загалом на сьогоднішній день ми маємо цифру звільнених не 3672, а 3767 наших громадян повернуто додому. Координаційний штаб продовжує роботу в цьому напрямку, і наш девіз ми виконаємо до кінця, повернемо кожного. Нагадаю, що ще дуже багато наших громадян знаходяться в російській неволі, як військових, так і цивільних. Робота координаційного штабу продовжується, і ми будемо її намагатися робити якісно.